Хочу подякувати в першу чергу журналістам за те, що вони прийшли в цей неспокійний, наш революційний, але суто український час. Мене звати Микола Лукашов, і я є організатор надзвичайного українського дійства для Дніпропетровська. Воно надзвичайне тим, що воно буде проводитись в концерт-холі «Опера», в якому ми зараз з вами знаходимося в чудовому. Воно буде без алкоголю, без тютюню, без м'яса, без лайки і без політики. І цю безпрецедентність зрозуміли ще не всі. Не так просто організувати це свято, оскільки ми маємо все ж таки революційну ситуацію. Люди, які б могли профінансувати цю подію, вони ще не зрозуміли, як це без лайки, без політики, без м'яса і без всього іншого. Але світлих людей, які розуміють, що так жити можливо, стає все більше і більше і більше. Вона поділена на дві частини, нагадую, о 12:00 починається презентація різноманітних проєктів, і на сьогоднішній момент <laughs> вже половина з них переіначилась, бо не всі люди готові до подібного стандарту. І о 18:00 починається вечірка свято, де буде поєднано історичне українське і, сподіваюсь, сучасне. О 9 годині все це закінчується, як кажуть, нічної енергії нам не треба. Вхід всього лише 50 гривнів, тобто він доступний для всіх. Дуже вітається українська мова, українське вбрання і, звичайно, український дух і українське слово. Сама по собі вечірка, свято чи ділова частина, тут все об'єднано, має на меті висвітлити той світ, який ми не бачили ще до цього. Цілий український світ. Бо ми йдемо шляхом українського світу, тому що стверджуємо, що українці – це світогляд. Тож вона має на меті поставити нове завдання, нову сходинку для українців. І в спілкуванні, в теплій обстановці, в обстановці спокою ми не збираємося створювати величезне шоу. Ми маємо народити нове враження, новий імпульс для України наступної. Сподіваюсь, нам це вдасться. І разом зі мною в цьому приймають участь дві прекрасні людини з неймовірними проектами. А по праву сторону від мене Антон Кістол, який представляє «Козацький цитатник», це віртуальний проєкт. І зліва Денис Мінін, Міжнародна федерація воркаута. Тож прошу Антона до слова.
Проект, який ми повинні підтримати, тому що українська мова і взагалі українська культура на Січеславщині зараз зазнає занепаду. Ми повинні відновлювати цей український дух бунтарства, цей світогляд, бо Наддніпрянщина – це взагалі завжди був край героїв, там Махно, Сірко, скільки тут січей було козацьких. І я вважаю, що це потрібно, щоб саме наша спільнота, який зараз 35 тисяч чоловік, яка займається українізацією, ми обов'язково підтримали цей захід. Дякую.
Подякувати Миколі за те, що він вперше проводить цей захід у Дніпропетровській області. Це, по-перше, і це дійсно буде дійство, якому нема аналогів. Це, по-перше, здоровий спосіб життя. Чому? Тому що Микола сказав, що це без алкоголю, без тютюну, без наркотиків. Для мене це є пріоритетом, тому що молодь зараз об'єднується. Об'єднується для того, щоб прославляти Україну, нашу рідну землю. Ми її повинні поважати, кохати і прославляти. І тому Миколі щиро дякую за це.
Дякую вам.
І, по-друге, що важливо, це без політики. Зараз такий час, що кругом проводять такі заходи, революції, тому інше. Цей захід буде спокійний, добрий, спрямований на те, щоб розкрити всі, всі, всі абсолютно теми, і для нас це є пріоритетом. Дякую.
Тисяч людей. По всій Україні їх більше 119 тисяч, які прокидаються, які розуміють, що Україну наступну треба творити дещо інакше, ніж це пропонує в цьому стані, який, сподіваюсь, ми зможемо передати. Розраховано не більше, щоб люди зрозуміли, а щоб відчули.
Різнобарв'я можна очікувати у суботу.
Дякую за запитання. Я хотів би показати, що українці застрягли не тільки в трьох-чотирьох, що за час підготовки були одні проекти, але майже 2/3 проєктів довелося переінакшувати.
А скільки займала підготовка до
Ну, це приблизно 3 місяці.
Угу, 3 місяці. А скільки було задіяно людей при підготовці?
Участь, то ти береш на себе відповідальність. А це різна кількість людей цієї події, цього дійства. А в самій організації це приблизно приймало участь приблизно 100-150 чоловік.
Угу. Руху WorkOut також прийдуть на цю конференцію, на це свято у суботу.
Так, але прийдуть не тільки підтримує здоровий спосіб життя.
Угу.
Тому що воркаут – це не тільки турник, бруси, це ще правильне харчування.
І мислення. Фактично там нічого не залишилось. Ми ще додали трішки буквально солодощів. Ми не говоримо, що ми це заклали, ми просто це не оголошуємо. Там буде небагато страв, там дещо смачне, бо якщо я зараз <laughs> розкрию інтригу, зрозуміли, над чим працюють українці. Хотілося б більше різнобарв'я, зараз це такий більш певний напрямок вже виявився.
Те, що презентація буде виключно українською мовою.
Угу.
Роздатковий матеріал українською мовою, все, що будуть показувати на екрані, українською мовою. І в цьому плані, до речі, от, треба було заробляють їх під козацькі лати. Зараз це просто інтернет-скандал, скажімо так, в гарному сенсі того слова.
Угу.
Ось то, хто прийде, то і є співорганізатор. Внесок у нас 50 гривнів, платять абсолютно всі. Я сказав, що я навіть організатор. Сам перший скажу, я йду платити 50 гривень. Я покладу 50 гривнів, одягну браслет, щоб не було, що Антон. Оскільки він ще навчається в школі, насправді. Ось він скаже, а я, що до нас.
Без алкоголю, тютюну, наркотиків, зайвих напоїв та м'ясних страв, а також без лайок та політики. На дніпропетровців чекає надзвичайне українське дійство. Почути та побачити приголомшливі імпровізації зможе кожен. Новий український світ відкриється 30 листопада у концерт-холі «Опера».
Починається презентація різноманітних проєктів. І о 18:00 починається вечірка свято, де буде поєднано історичне українське і, сподіваюсь, сучасне. О 9 годині все це закінчується. Як кажуть, нічної енергії нам не треба. Вхід всього лише 50 гривнів, тобто він доступний для всіх. Дуже вітається українська мова, українське вбрання і, звичайно, український дух і українське слово.